Давайте так, як є. Як би ми тут не хорохорились, ну ми сьогодні в повному говні. Ну правда. І не тільки керівництво, а й ми як депутати. Почитайте коментарі людей.
Ось так емоційно охарактеризувала процеси, які відбуваються у Млинівській селищній раді за останній період одна із депутаток Лідія Яцкевич. Серед причин, зі слів посадовиці, бездіяльність секретаря ради Олександра Міщанюка.
Ви не встали і не показали свою принциповість. Право підпису фінансових документів теж було покладено на вас. Я робила начальником фінансової структури. Я приходила не один раз в кабінет і казала, що ви робите, що ви платите. І ви що мені казали кожен раз? Іди і плати.
На початку чергового засідання сесії присутні майже одразу розглянули одне із ключових питань про дострокове припинення повноважень секретаря селищної ради Олександра Міщанюка. З відповідним поданням до депутатів звернувся очільник Млинівської Т Г Дмитро Левицький.
Дане подання – це обов'язково, це обов'язкова обставина, яка потрібна для того, щоб ми прийняли рішення, так? Тому що в майбутньому, я думаю, нас чекають судові звершення, так? Нас чекає представництво інтересів нас в судах і так далі.
Основна причина цього подання, зі слів Дмитра Левицького, це те, що секретар, перебуваючи вісім місяців на лікарняному, вів активний спосіб життя, відвідував масові заходи і, прикриваючись своїм станом, не контролював процеси, які відбуваються в громаді, частково паралізувавши роботу селищної ради через відсутність доступу до інформації, яка була зачинена в його кабінеті. У поданні також йшлося, що рік тому секретар селищної ради підписав від імені очільника громади договір про оренду землі з Рівнеобленерго.
Він відвідував матчі футбольні, він відвідував матчі волейбольні. Там, де були масові заходи, він завжди був присутній. Ось масовий захід, там, де ми варили борщ, Олександр Володимирович також був, смакував, це не заважало йому і його хворобі. Там і багато таких речей.
Врешті, заслухавши думки присутніх у сесійній залі, депутати перейшли до таємного голосування про дострокове припинення повноважень Олександра Міщанюка, і лічильна комісія невдовзі підбила його результати.
Кількість голосів за – шістнадцять, кількість голосів проти – чотири, кількість голосів утримуюсь – два. Рішення прийнято. Відповідно до регламенту роботи Млинівської вважати таємне голосування про дострокове припинення повноважень секретаря Млинівської селищної ради восьмого скликання Міщенка, голова лічильника таким, що відбулося.
Відбулось те, що відбулось. Життя ж на цьому не зупиняється. Я вам хочу ще раз подякувати і сказати, шановні депутати, шановні старости, ну, Як це не банально, але я з вами не прощаюсь. Я кажу просто до побачення.
Вже екс-секретар Млинівської селищної ради назвав таке рішення своїх колег свавіллям та упередженим ставленням, а ще згадав про освоєння бюджетних коштів.
Це не кошти, які селищна рада вона заробила в контексті свого розвитку. Це кошти завдяки П Д Ф О військових, розумієте, які зареєстровані у нашій громаді і відрахування яких від їхніх зарплат залишається в нас в громаді.
Невдовзі стане відоме ім'я наступника Олександра Міщанюка. Дмитро Левицький зазначив, що новим секретарем має стати людина, яка співпрацює зі всіма депутатами, має гарні стосунки з колективом і веде діяльність у межах чинного законодавства.
Що кожна з фракцій висуне свого кандидата. Я думаю, що е, кожна з фракцій, а це є більшість е, виборців фракцій, буде висувати най, найдостойнішого кандидата.
Ще одне з ключових питань сесії, яке розглянули депутати Млинівської селищної ради – кошти, які були передбачені в бюджеті на оборону та забезпечення українського війська. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.